Периметр довкола пожежі заблокований гвардійцями, дороги перекриті, декотрі люди, які живуть поблизу епіцентру вибухів, самотужки покидають зону лиха. Полум'я збити не вдається навіть піною. Вогонь фактично припиняється тоді, коли цистерна вигорає дотла. Що зараз відбувається на злощасній базі, запитаємо в Ігоря Бондаренка. Ігоре, вітаю. Наскільки потужна нині пожежа і є якась е, зрозумілість, чіткість, коли вогонь зможе припинитись? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Так, зрозумілість є, проте лише одну третину території нафтобази нині контролюють рятувальники. От кілька хвилин тому за допомогою пінної атаки вдалося загасити ще дві ємності, дві великих цистерни. Одну вісімсоттонну ємність загасили опівдні, тому разом за сьогодні вдалося ліквідувати вогонь на трьох ємностях. На цю хвилину із сімнадцяти великих цистерн, які розташовані на території нафтобази, палають лише три. Дві цистерни вогнем взагалі не зачепило, а дванадцять згоріло ще раніше напередодні.
Заходи щодо гасіння ємностей наступних тимчасово призупинено, здійснюється охолодження ємностей і проводяться заходи із забезпечення безпеки для подальшого гасіння наступних ємностей. Це і розчистка території, це і охолодження інших ємностей, охолодження кранів, з яких вирує полум'я. От, прокладка рукавних ліній, підготовка піноутворюючої суміші.
Проблемою залишається неможливість ближче підійти до епіцентру вогню, а також захаращеність території нафтобази згорілими автівками та матеріалами. Пінні атаки показали свою ефективність і сьогодні ввечері планують підготувати та провести ще одну операцію з ліквідації пожежі на ємності. Губернатор Київщини в своїх прогнозах досить оптимістичний.
Візуально вже бачите, що диму набагато менше. Я думаю, що якщо такими темпами піде гасіння пожежі, то там до, до кінця дня буде досить суттєво локалізовано, а можливо і погашено.
Скільки нас
Невідомою залишається доля лише одного рятувальника з пожежного потягу, який зник вчора вранці, тому що дві третини території, я повторюся, нафтобази поки що рятувальники не контролюють і не можуть підійти на цю територію для того, щоб розвідати і знайти рештки тіла або тіла. Студія.
Дякую, колего. Ігор Бондаренко про пожежу, яка не вщухає вже дві доби, горить нафтовий термінал.
У міліції переконані, нафтобазу, яку досі не можуть загасити, збудували незаконно. Слідство розглядає дві основні версії техногенної катастрофи – недбальство та диверсію. Точніше, можна буде з'ясувати, коли пожежу вдасться загасити. Водночас компанія Б Р С М, якій належить нафтобаза, вже тепер наполягає, що це був теракт і запевняє, спроба була не першою. Протягом року, кажуть співробітники, неодноразово знаходили вибухівку на автозаправках компанії. Разом із тим, очевидці твердять, приборкати вогонь своєчасно не вдалося через відсутність на території бази пожежної водойми. Аналітики енергоринку також нарікають на ігнорування компанією правилами експлуатації об'єкта, наголошуючи, що нинішня катастрофа не перша екстремальна ситуація в компанії, яка належить міністру енергетики часів Януковича Едуарду Ставицькому. Рік тому на одній із його заправок через недбалість стався вибух, тоді загинули четверо людей, винних не покарали, справу закрили. Багато претензій, за словами експертів, може виникнути у слідчих і до умов експлуатації нафтобази у Василькові.